Розпочався період подання звітності щодо отримання доходів за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року для платників єдиного податку фізичних осіб-підприємців третьої групи. У податковій декларації платника відображаються доходи за перший квартал, а також розраховується сума єдиного податку відповідно до обраної ставки п'ять або три відсотки, якщо він є платником П Д В, а також військового збору у розмірі одного відсотка від суми доходу.
Єдинщиками третьої групи можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Е, Загальним обсягом доходу у дві тисячі двадцять п'ятому році дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Також, е, вони можуть мати найманих осіб, а можуть не мати найманих осіб. Це стосується як юридичних, так і фізичних осіб. Єдинщики третьої групи сплачують, е, три відсотки єдиного податку, якщо вони є платниками П Д В, або п'ять відсотків, якщо вони не є платниками П Д В. Крім того, з першого січня введено їм сплату військового збору, який становить один відсоток від їхньої загальної суми доходу, яку вони зазначають в декларації.
Декларація для ФОПів третьої групи – це обов'язковий документ, який потребує не лише уважності, а й своєчасного подання. Для швидшої подачі рекомендують скористатися електронним особистим кабінетом або мобільним застосунком «Моя податкова».
Хочу зауважити всім платникам, щоб вони не забували про е, податковий кабінет, е, де можна подати цей звіт, е, не виходячи з дому, в будь-який е, зручний для них час, навіть вночі. М, Для цього потрібно тільки мати електронний ключ е, і інтернет. Декларація заповняється дуже легко, е, заповняється валовий дохід за квартал, і податок вираховується сам. Тобто їм фактично тільки треба заповнити буквально одну суму.
Кампанія подачі декларацій розпочалася тиждень тому і триватиме до одинадцятого серпня. Платників просять не зволікати і не відтягувати звітність. За невиконання податкових зобов'язань передбачено штраф.
Термін подання е, декларації з першого е, липня по дев'яте серпня. Але так як дев'яте серпня це є вихідний день, то переноситься останній день на понеділок, то до одинадцятого числа. В основному ФОПи е, чомусь залишають подачу декларації на останні дні. Е, Нагадую, що за несвоєчасне подання або не подання даної декларації є відповідальність триста сорок гривень. Е, І тому рекомендую не відтягувати на останній день, а подавати е, буквально зараз або через тиждень, через два.
У податковій службі нагадують, для зручності платникам розроблено автоматичне заповнення певних граф у декларації. Відтак потрібно вносити лише суму доходу. Єдиний податок та військовий збір обчислюються автоматично. У разі виникнення питань потрібно звернутися до податкового органу або на гарячу лінію.